Якщо ми не будемо платити податки, тоді ми всі помремо.
Другий блок ми виділили там під кодовою назвою «Малий бізнес і люди». Почнемо з того, що малий бізнес – це що є, є ремісники, ті, хто там вдома напік пряничків, виклав, да, щось в інтернеті, записав TikTok, отримав замовлення, сам відправив. Але ж в якийсь момент, якщо все йде добре, прянички класні, вони подобаються людям, приходиться звертатись за допомогою до найманих працівників.
Так.
Як взагалі у нас з наймом, як, як наші ФОПи, як підприємці, е, яка зараз ситуація в цьому плані?
Дивись, зараз ситуація дуже сильно змінилася. Те, що було два роки тому, те, що зараз, це абсолютно різні. По-перше, дуже багато людей виїхало, спеціалістів виїхало. По-друге, дуже багато людей зараз на війні нас захищають, теж толкові спеціалісти. І знайти толкового кадра зараз, ну, це нереально складно. Зі скількими підприємцями я не спілкуюся, щоб прям людина була з досвідом і плюс-мінус за адекватну зарплату, не двісті тисяч їй на місяць платити за те, що вона вийшла, то це зараз складно. Ну, тобто зараз банально, я бачив теж в Тіктоці, людина не може знайти продавця, без досвіду вони беруть. В магазин, звичайний стандартний там п'ять е, днів, вісім робочих годин за
Угу.
Угу.
тридцять тисяч.
Ну, це непогана зарплата.
Продавця без досвіду. Без досвіду це, е, давай так, коли я був е, в тому віці, у нас, якщо тобі сто доларів без досвіду давали, це було вже класно.
Круто, круто.
От, а зараз, ну, майже тисячу доларів хочуть за те, що вони просто приходять. Більше того, я тут сперечався нещодавно в Тіктоці е, з приводу баріст, і там я помітив один цікавий коментар, що треба давати премію а, за те, що людина взагалі приходить на роботу.
Я е, і хотів таку рубрику почати.
Клас. Клас.
А, Барісти офігелі? <laughs> Знаєш, просто з цього моменту піде крутий тік-ток.
<laughs>
<laughs>
Деякі так, деякі ні. Розумієш, просто деякі люди зажралися, реально. Вони не розуміють, що треба людям зрозуміти одну суть. Якщо ти даєш високі зарплати, будуть високі ціни в магазині. Якщо у нас будуть високі податки, будуть високі ціни.
Угу.
Не може бізнес з високими податками і з високими зарплатами давати низьку ціну. Ви будете переплачувати. Візьміть ту саму там Фінляндію. Висока зарплата, звісно, але товари коштують нереальні гроші. Орендуй там квартиру, ну це буде як три, три квартири в Києві орендувати.
Угу.
Ти кажеш за податки саме на заробітну плату, так?
Так, сорок один відсоток у нас зараз в Україні зарплата.
Угу. А є як, ну це просто, типу, я получаю тридцять тисяч і маю заплатити сорок один відсоток. Чи вони якось діляться на, ну, типу там, я знаю, є пенсійний фонд, є військовий збір. А ще що?
Є три види податків зарплати.
Так, розкажи.
Пе де еф о, податок на доходи фізичних осіб.
Угу.
Військовий збір півтора відсотки, пе де еф о двадцять відсотків, ой, вісімнадцять відсотків, і двадцять два відсотки Є С В, єдиний соціальний внесок.
Так.
Він є в простонароді пенсійний.
Угу.
Угу.
Його сплачує роботодавець. Тому деякі дуже формальні люди, які люблять, як чисто по корочці написано, кажуть, що ну, це не важливо, це не сприяє на заробітну плату працівника. Але якщо у мене є на працівника тридцять тисяч на місяць рівно, то я йому буду казати, що в тебе зе пе двадцять п'ять і буду платити п'ять тисяч податку зверху просто за нього, і він буде п'ять тисяч свої податки платити.
Угу.
І замість отримати тридцять, він буде отримувати двадцять.
О, я По темі, не по темі, так? А коли ФОПи піднімають і підприємці питання про податки, часто в відео під, в коментарях можна бачити такі гнівні коментарі від людей, типу, що ви там бізнесмени, ви взагалі зажралися, податки не платите, там, що вам не подобається, все хочете там обходити і не віддавати нічого державі, що потрібно, так би мовити.
Оці ФОПи е, повертають собі ен де ес, да?
Так. <laughs> І от, <laughs> та, да.
Смішно. Мало хто зрозумів, але смішно.
<laughs> Вот, і вони таке пишуть, і я, в мене завжди така думка, що і коли от такі підприємці, як ти, виходять, кажуть, люди, я за те, щоб податки там знизити, наприклад. Вони не розуміють, тому що нема такого, от якби ти дав їм на руки тридцять тисяч, їм треба було взяти із тих тридцяти тисяч, піти і особисто взяти так і п'ять,
Десять.
десять і десять туди. Мабуть, розмовляли би зовсім по-іншому, і коментарі були інші. От і я, мені просто здається, це якийсь такий момент, який би було б непогано, непогано, щоб податковими агентами були самі е, люди.
Люди, так, так для цього і зроблено, що податковим агентом частково ти, частково, ні, ну взагалі податковим саме агентом, а тільки ти являєшся, тільки бізнес.
Угу.
От, а і податки ці три розділені на два. Один платить типу роботодавець, а інший типу люди.
Угу.
Але ну, більшість людей не знають, що вони взагалі платять.
Угу.
Угу.
Вони думають, що вони платять копійки. Друзі, зарплати мінімалки шість тисяч сімсот, податків іде на дві тисячі п'ятсот.
Це багацько.
З тридцяти тисяч податків іде на, на дванадцять тисяч.
Якщо... Ну, це треть, ну, сорок відсотків.
Ну, все, все просто...
Вони всюди сорок відсотків, сорок
Та.
Да.
відсотків.
Все просто тоді дійде до того, що люди будуть казати, та я лучше неофіційно.
Mm.
Так, зараз так і працює. Ну, ще одна причина, яку люди не розуміють, чому зараз працюють неофіційно люди, тому що, особливо чоловіки, тому що є така штука, як Т Ц К, і вони не хочуть, щоб їх забрали, тому вони працюють неофіційно.
Угу. От я, наприклад, спілкувався з знайомою, вона ейч ар, вона працює в великій компанії, в якій є філії по всій Україні. І вона говорить, що... А в них такі робочі, є робочі, вакансії робочих спеціальностей, де потрібні чоловіки.
Угу.
Вона не може закрити, вона не може знайти людей.
Ну, попер...
На офіційну роботу?
Особливо на заході України, вона каже, є там деякі області, де неможливо закрити вакансії.
Дивись, по-перше, по закону по рекламі не можна казати, що треба чоловіки. А це такий, я це...
Сексізм, я все про тебе знав, Артем.
Я проти цього закону кажу одразу, тому що все одно, якщо людина шукає чоловіка на спеціальність, вона ну, буде робити там співбесіди з жінками, але все одно не візьме жінок. Так що ну немає.
Ну, не хочуть туди жінки йти, не хочуть.
І навпаки теж. Навпаки теж так працює, коли там шукає дівчинку-баристу, ну йди ти туди чоловіком, тебе все одно не візьмуть. Так що цей закон ні про що не говорить. Але фішка в тому, чому вони не можуть знайти. По-перше, якщо вони офіційно шукають, то це для держави плюс, громада буде казати молодці, але по факту це їх бізнесу мінус, тому що ну, прийде Т Ц К і забере в тебе цього співробітника.
Угу. Угу.
Я знаю випадки, коли там е, такі, ну невеличка, не знаю, не фабрика, цех, сто мужиків працювало, залишилось двадцять через Т Ц К.
Угу.
Бізнес стоїть, ну не може працювати фізично. І ну, як йому офіційно оформлювати? Від навіть проблема не в податках. Він не проти окремо просто абонплату скидувати за кожного, але щоб вони
Угу.
Угу.
офіційно не числилися, бо інакше прийдуть, заберуть. Його теж можуть забрати, до речі.
Ну, це насправді, напевно, велика проблема на, на наш час з, з тим, що, ну, ось так все відбувається.
Ну, ну, по великому рахунку, вона і неоднозначна, бо і ми розуміємо, що і мобілізація потрібна, і потрібно просто налагоджувати якось правильно цей процес.
Так, але просто проблема, знаєш, в чому? Забери ти е, завод, тепер не буде ніколи податків, не буде ніколи там виробництва. Ти, ну, тобто двадцять людей залишається, директора нема.
Угу. Угу.
Все.
Тобто ми можемо сказати, що економічний фронт дійсно існує, це не міф. Ну, я так що...
Я тобі нагадаю, минулий рік всі казали, всі військові в Тіктоці, там будь-де, по, по журналістам казали, так, тримайте тут економічний фронт, самі військові казали, не люди, що нам треба, щоб ви працювали, щоб ви платили податки, щоб це, нас же треба якось забезпечувати, щоб ви донатили.
Mm.
Зараз всі як під копірку, немає, не існує економічного фронту. Окей, питання. А де, звідки тоді в держави гроші? Просто у нас зараз два з половиною трильйони бюджет, бюджет два з половиною трильйони, а, вибачаюсь, три, з них півтора а, дефіцит.
<laughs> Угу.
Угу.
Це він розрахований на те, що будуть Америка та інші країни нам передавати гроші. Але оці та п'ятдесят відсотків – це чисто податки.
Це податки? Чи я чув, що там ще є великий відсоток того, що це таможе, таможені збори, акцизи?
Я вибачаюся, а акциз – це що? Це податок.
Ну, це ж той самий податок.
Це типу теж та.
Просто
Мито – це податок.
А, мито, мито, все, все, все.
да, називаєш його іншими словами, як не назви.
Да.
Ну, я, наприклад, за те, ну, економічний тил, ніяких питань, тут вистачає своєї роботи, так би мовити.
Мито, все то. Ти просто не хочеш, щоб це був фронт, ти хочеш, щоб це був тил.
Так, я, я, ну, так, так, так.
Да хай буде тил, да. В чому, в чому проблема?
Ну, для мене це нам там взагалі, наприклад, не принципова штука.
Само слово фронт?
Ну, а от якщо з приводу людей, я знаю, що є м- така позиція зараз е, у багатьох е, найманих працівників, які вважають, що ну, ми і є цінність будь-якого бізнесу. Типу, тому і відношення нас платіть.
Працівник – це цінність будь-якого бізнесу. Кваліфікований працівник, такого, якого ти не можеш замінити або якого шукати заміну.
Угу.
Вибачте, будь-яка людина майже з двома руками, двома ногами може бути кур'єром. Я не, я обожнюю всі професії, я всіх поважаю, сам був кур'єром, але ну, мене було легко замінити.
Угу. Угу.
Тому просто за те, що я існую, виплачувати мені гроші, ну, як на мене, це дивно. Е, мається на увазі, що? Тобто, оці самі баристи, якщо за те, що я прийду, давай мені вже премію.
Угу.
Слухай, ну все, у нас буде армія барист. Е,
Тогда треба ще...
Давай поміняємо.
да.
Продавець, продавець, от за те, що я прийду.
Ні, бариста мені подобається. Я люблю каву, мені бариста, да, да, подобається.
Да, хайпим. <laughs>
Е, фішка в тому, що е, за те, що просто людина існує, вона просто приходить і робить хоч якось свою роботу, ну, немає сенсу їй багато платити, тому що ти, по-перше, ти можеш не витягти. Є, люди не розуміють, малий бізнес, він на той малий, що він багато не заробляє.
Угу.
І те, що у нас є ліміт ФОП там сім мільйонів, це ну, багато людей думають, ти відкрив ФОП, значить тобі автоматом сім мільйонів вже, все, в тебе
По-любому всі мільйони.
Угу, угу.
буде за рік. А може бути таке, що ти з бізнесу, у мене такі були періоди, коли в мене було багато найманих працівників, що я за місяць отримав доходу менше, ніж будь-який мій працівник. Вообще менше, і причому разів два.
Угу.
Ну, грубо кажучи, я їм...
Ну, це за, за чистий прибуток, так? Угу.
Так, саме за чистий прибуток я маю на увазі. Те, що скільки обороту, взагалі немає сенсу. Яка різниця? В тебе може бути мільйон оборот, заробляєш сто тисяч, а може бути двісті тисяч оборот, заробляєш сто тисяч.
Угу.
Угу.
Дивлячись, який в тебе бізнес. От, і а, тому треба розуміти, що високі зарплати, ну, фізично інколи ти не можеш дати. Навіть якщо ти мега, ти дуже сильно цього хочеш.
Ще одна причина, от, ФОП, чому відкривають на працівників, тому що сорок один відсоток платити, ну це нереально.
Ага, супер, я зрозумів. А так вони за послугу, типу, договір послуги якоїсь, і вони там допомагають платити йому п'ять відсотків з цієї там.
Так. Так, єдине, що ти не можеш, наскільки я пам'ятаю, робити з нього продавця. Ти можеш робити будь-яку іншу професію, але що, яка не стосується грошей, отак от напряму.
Угу. Угу.
А так все можеш, так. Да.
Прикольно, прикольно. Ну, це те, що мало якийсь бум у період росту ай ті в Україні, коли їх наймали, типу, як ФОПів і...
І зараз теж бум, тому що нема чим платити.
Угу.
Ну, зрозумій, якщо ти платиш, у тебе штаб сто людей, і ти платиш там по, не знаю, чотири мільйони на місяць податками, а в тебе дохід там чотири і п'ять, а тобі треба ще оренда там і так далі, ну, ну тобі ти зменшиш.
Угу.
Інакше це називається благодійність тоді, а не бізнес.
<laughs> Благодійність. Як наш консультативний орган, як налогова, податкова, з цим бореться, мені цікаво.
Це
Перевірки, приходять перевірки, чисто в топу. Або
Вони це рандомно якось роблять там?
у них є план, а на сайті податкової можна дивитися, коли, куди вони мають прийти, це планова перевірка.
Угу.
Є позапланова перевірка. Вона взагалі де юре, де факто. Де юре вона має е, здаватися, що тебе має бути якийсь аргумент, якась причина, чому ти йдеш перевіряти позапланово.
Угу.
По факту до, е, приходить, мені каву, каву взяв, хоп, перевірка.
Угу.
Незаконно це, до речі. Це так от робити незаконно, вони не мають права. Але е, багато людей не знають законів, тому вони на це ведуться.
Угу.
е, в мене був такий випадок.
Досвід?
Да, в мене був такий досвід, коли я ще студентом працював барменом, і прийшов до мене хлопець і сказав, М, я був молодий студент, він підійшов такий: дружище, я вмираю після вчорашньої ночі. Продай мені, пожалуйста, лонгер чи що він там, я не пам'ятаю.
Наркотики.
Щось таке, що, що зараз його вже не існує. Якийсь напій.
Слабоалкоголку, типу.
Алкогольний, це я продав, а поряд стояли наступні люди, а вони виявились, прийшли з іншою метою. Не купити щось у мене, а...
А в тебе не було ліцензії чи що? Чи як це?
Ні, ну я продав неповнолітньому. Я не запитав, скільки йому років, не видав йому чек і все інше.
А, років. А він такий з бородою стояв, волоси на руках такі.
Там був джекпот. <laughs> Да. Е, от, ти просто так сказав, от люди думають, що там сім мільйонів. Я просто помічав, не знаю, можливо, це мені здається, що в нас просто люди більше негативно ставляться до підприємців і до бізнесменів, ніж, ніж от позитивно, що це людина, яка взяла на себе відповідальність, яка там щось може зробити.
Типу, їм гроші просто так даються.
Не, от, ага, буржуй, комерсант, там от ті всі діла, як там, ну, якісь, вкладаються ж якісь сенси в ці слова, хоча,
Типу, нема почоту в тому, що ти створюєш бізнес, але є почот бути там працівником, там, типу, условно.
ну, типу так, от є, от є, є, є якась отака реакція, і ти того й повинен платити великі гроші, бо ти там жируєш і так далі. От я таке, ти не стикався з таким?
Я стикаюся з таким кожен день. В, в своєму блозі я маю на увазі. Дуже багато
Ага.
Ага.
коментарів на цю тему. Там хейту дуже багато завжди йде. Поясню, ми хочемо...
Ну, я так розумію, ти консолідуєш в своєму блозі всю критику там Яку...
Не все, повір, ті, хто отак от зранку до вечора критикують, вони всі критикують. <laughs> Ти тільки що не зробиш. Фішка в чому? Ми хочемо бути як Америка, але при цьому ми хочемо, і при цьому одночасно Радянським Союзом.
Угу.
Америка, коли ти там відкриваєш бізнес, до тебе всі ставляться адекватно. Як держава до тебе ставиться, виконуй правила, все. До тебе ще податкова прийшла перевірити, ну ти прям маєш намахувати дуже сильно. Ти прям мільйонами маєш класти, красти. А е, при цьому тебе люди, звичайно, поважають. І коли ти навіть видвигаєшся там в мери, і ти такий, от я займався бізнесом, тепер я хочу в мери. І вони такі, блін, класний чувак, він і бізнесом займався, давав робочі місця, платив податки, генерував дохід міста, і треба його брати в мери.
Угу.
У нас, а, бізнесом, ну, понятно, все, короче, це оце, це оце перекупи, то, е, що там, е, спекулянт, спекулянт
Угу.
Спекулянти.
А, да.
в Радянському Союзі оце обожнювали. Тому що Радянський Союз, він зробив так, що це погані люди. Хоча кожен раз, коли Радянському Союзу було погано, він робив лібералізацію економіки і дозволяв маленькі такі підприємства, маленький бізнес вирощувати.
Угу.
До речі, і в Україні підприємство почалося ще там до розвалу С Р С Р. Там в дев'яності годі, роки дозволили, як це називалось, на ке таке слово.
Угу. На ке?
На ке. Ну вже кооперативи.
Кооператив.
О!
Точно, да.
<laughs>
Да, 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 бачиш, все, все ти знав.
Так, я все знав, але забув. Слухай, ну, тобто, значить, ти теж таке помічаєш. Ну, бачите, ти розповів про мера, а там прям навіть і президента, так <laughs> можна сказати так, да.
Так, Трампа спокійно брали, бо він успішний бізнесмен.
Ну, як це змінити? Це треба взагалі змінювати? Просто...
Так, треба, звичайно, змінювати. Тому що якщо... Давай так, державі вигідно, що всі гонять на ФОПі, бо вона може спокійно чмирити ФОПі, вона може сюди прийти, так і всіх запакувати, і ну, а він ж бізнесом займався, значить він мудак. От якби він, не знаю, грузчиком був, то от роботяга. От не можна роботяг чіпати. А якщо цей роботяга працює на роботі, відкрив кав'ярню після того, як гроші відклав, і в нього пішов бізнес, він же не роботяга, він же козел. Це вже не Іванич завода, це вже от, ну, мразь.
<laughs> Уголовник.
<laughs> Так. Ну, знаєш, чим я думав, що з чим це може бути пов'язано? У нас якось дуже багато бізнесменів, які насправді не бізнесмени, а сидять на якихось певних потоках за рахунок кума на державній посаді чи ще когось.
А, типу, тендера, оце все.
Да, ну, не, не всі ж в тендерах не бізнесмени участвують, а просто ті, вони не вміють генерувати прибуток, вони вміють десь намутити на якомусь е, тендері, нехай втридорога, чи ще якось, а, і типу бізнесмени. Тоді до... І у людей відношення таке, тому що коли ти починаєш, як ми сьогодні говорили, з нуля, і ти собі відмовляєш багато в чому, повна концентрація двадцять чотири на сім, ну, тому що ти ж не можеш собі, коли ти стаєш підприємцем, ти не можеш собі дозволити е, не працювати, якщо ти на завтра нічого не заробив.
Так.
От я спілкувався, наприклад, із е, знайомим, він е, в таксі працює, він вважає себе підприємцем, ну, так і є, він підприємець, і він і говорить, я вільний, я можу виходити, коли хочу працювати.
Хочу сиджу в машині, хочу ні.
Да, ні, <laughs> от, але живе в машині, ну, типу, він вільний,
Да, да.
Він абсолютно вільний, він може в сім ранку встати, може в шість ранку встати.
він... Так, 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 так.
Типу, ну, абсолютно, як вибирає, як хоче.
Е, так, так.
Хоче в десятій, хоче об одинадцятій лягає.
Да, да.
А, але він завжди каже, але це я сам так вирішив. Ну, типу, Не, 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 не
Да.
Ні, чому? Він може не поїсти і не попрацювати.
найманий працівник.
Логічно? Значить, він вирішив їсти.
Так.
І він живе в демократичній країні, тому його ніхто не заставляє це робити.
Сто відсотків. Ну от, я маю на увазі, що, що, що якось, ну, оцю різницю треба доносити до людей. Я не, а я, я не знаю, у тебе є якісь думки, як це взагалі, з допомогою чого робити?
Я цим і займаюся і доношу. Я пояснюю людям, що є така штука математика, і два плюс два дорівнює чотири.
Угу.
А що весь бюджет нашої країни, він формується з бізнесу, тому що у нас що є?
Угу.
Ти або на бізнес працюєш, або на державу. Держава де бере гроші? У бізнесу.
Бізнесом.
Кінець. Нема бізнесу, не існує держави. І оці всякі державні підприємства, вони абсолютно неефективні. Вони ніколи не були ефективними в жодній країні світу. Є класний відос на цю тему, канал YouTube «Ціна держави».
Угу.
Угу.
Чуваки дуже розумні, дуже класний контент роблять. І буквально він робить про Вест-Індську британську цю компанію, що була там років двісті
Угу.
О, о, ось, да.
тому. От, вона теж абсолютно неефективна, вони кожен раз банкрутували і дотації. І от завжди так, що треба людям, щоб розуміли, не існує бізнесу, у нас Радянський Союз. Хочете Радянський Союз?
Угу.
Давайте загнемо бізнес. Ви працюєте на бізнес, ви платите податки на бізнес, ви купуєте товару у бізнесу.
Цікавий факт.
Хто захищав, давайте так, коли були проблеми минулої зимки з електрикою? Ви ходили в пункти незламності від держави?
Ні. Ми ходили в сільпо, ми ходили на заправки, ми ходили до якогось бізнесу.
Ви ходили до бізнесу.
В кав'ярню до ФОПів.
І, і я ходив теж до бізнесу.
О.
І всі, майже більшість людей ходили до бізнесу, які на, за свій рахунок безкоштовно давали через генератори вам зарядитися.
Угу.
Не держава їм гроші виділяла, їм нічого не компенсували, абсолютно.
Угу.
Більше того, могла, могла прийти поліція, якщо ви там, не дай Бог, поставили баночку, де написано, якщо ви захочете закинутися на бензин, то можете на чаюху залишити.
Угу.
Вони казали, ой-ой-ой, а у вас немає ліцензії на торгівлю бензином.
А, да, ілі вісімнадцять відсотків треба з...
Угу, угу.
Або вісімнадцять.
Це що, реальні факти ти зараз? Реальний факт?
Я піді мною Дніпро М, бляха, був. Ну, він досі є, але просто <laughs> там така, така сама штука була. Я підходжу заряджатися, кажу, чуваки, можна, вони такі, без проблем. І вони про цю банку нічого не кажуть, він просто стоїть.
Угу.
І потім на наступний день її немає. Я то помітив, думаю, слухайте, а чого ви з банку переставили? А, вони кажуть, прийшла поліція, сказала, або так, або штраф. Або прибираєте, або вас штрафуємо.
Але я от, це точно не єдиний приклад такого радянського погляду. Були ж такі люди, які ходили і там розбивали ці генератори, які шуміли. Пам'ятаєте такі випадки?
А, ну просто люди, да, в яких під вікном генератор, да.
Ну, це відношення до бізнесу і до того, що вони роблять. Ну, типу,
А ви знаєте,
Ну, ти заважаєш, твій генератор сильно жужжить у мене в вікні.
жужить, так, так. Ну, і багато хто...
І в мене при цьому нема світла, а в тебе є. Тут ще треба таку штуку додати.
Да, да, от я про це і саме кажу, про таку заздрість е, чогось саме.
Ну.
у мене заздрості не було. У мене піді мною нова пошта, і е, вони постійно врубали генератор, і він шумів, бляха, ну зранку до вечора,
Угу.
Угу.
поки не було. Але я все одно я розумів, що якщо що, я можу піти і зарядитися.
Стопудов, це кайфово було, і я, мені здається, що саме, ну, бізнес тут не тільки свої кошти вклав, а зумів швидко зреагувати на ситуацію. Тобто держава це зробила, але там через рік. Типу.
До речі, важливо, якщо ви будете купувати собі генератор, отримуйте дозвіл, бо якщо нема дозволу, великі штрафи.
А, е,
За, подожди.
Да?
Ні, дозвіл.
Що, коли це? Як це? Я проспав.
А отак минулої взимку теж страхували.
<laughs> Типу, я просто не можу купити собі генератор. Треба, ну, додому, наприклад.
Та, звичайно, це ж з бензином. Все, що пов'язано з бензином і з пальним, треба було...
А машина?
А, ну, в тебе, почекай, там є, ти її купуєш де машин, а, бензин? На заправці, у них є ліцензія.
Так.
Ти машину купив, там, ну, на виробництво теж є.
А.
Більше, ну, ти ж не можеш просто взяти, там, прийти, взяти оцю чашку і таки налити мені бензину.
Ні, я можу.
Не можеш, це незаконно.
Ні, йому можуть не налить. Ну він то так може
Ну, да. Ні, ну ти можеш так зробити, але тобі не
Ні, ні, ні,
зробити.
нальють.
ну я, я зараз умовно чашку перетворив на каністру з бензином. Там, да, да, для того, щоб там не так утрувати це.
Так.
А там, типу, можу прийти на заправку, скажіть, налійте мені бензини в каністру. І вони це що, не зроблять?
В каністру зроблять, але теж спеціальну каністру. Якщо ти принесеш їм чашку або, ну, двохлітрову пляшку, вони тобі не нальють.
Угу, це я зрозумів. Є якісь. Е...
Є велике обмеження, тому що, ну, з одного боку це логічно, тому що це все-таки бензин і, не дай Бог,
Да, от обмеження так.
Угу.
рване. З іншого боку, дозвіл на генератор, ну, типу, вони ж не перевіряють його якось, ну, нічого не роблять, просто ти такий, от вам, у мене є генератор, дайте мені дозвіл. Вони такі, ну, на.
Мені.
Я от взагалі не розумію оці штуки з дозволами. Ну ми ж розуміємо, якщо дозвол на щось треба видати, значить хтось повинен їх і перевіряти. Це все зайві люди, які повинні, ну, роб-, ну, це просто, мене це просто бісить.
Елемент корупції.
Ти сказав, що коли ми говорили про найм працівників, ти сказав, що постійно стикаєшся з якимись там нюансами. Який в, в твоїй практиці найкрінжовіший випадок із найманим працівником?
Я не міг людину три дні навчити, а у мене ж сфера була святкова, гелєві кульки, і там, ну, типу, там насправді, ну, два дні людину навчити, вона вже плюс-мінус половину буде вміти основного.
Ну, тобто це береш кульку так до рота і
<laughs>
Ні,
надуває.
Ні, Гелю, Гелю.
<laughs>
гелєвий. Це з гелієм треба, але була проблема навіть не в тому, щоб надути, а в тому, щоб зв'язати. Тобто в тебе є п'ять е, ленточок, да, стрічок, і тобі треба між собою так от перев'язати.
Так, так, так.
Чувак три години не міг цьому навчитися.
Може, в мене ручок не було?
Чувак, три години, та ні, у нього були руки. Він три години не міг. Я вже такий, да ти серйозно чи що? Думаю, може рофлить? Ні, потім і ще він до, з мамою на співбесіду приходив. Якщо хтось, якщо хтось приходить на
Максим Руденко, це ти був? <laughs>
Якщо хтось приходить на співбесіду не сам, все, одра, одразу він йде, одразу максимально він йде.
Ні, ну я зараз дивлюсь, на співбесіду приходить не сам. Ну, в мене був вип-,
Ладно, це був чотирнадцятирічний, да, чуваку двадцять років.
ну, в мене був випадок, коли хлопець, я після співбесіди його не взяв, і мені дзвонила його мама. Да, такий випадок, типу, був, і питала, чого. Ну, типу, роз-, розпитувала, він буде хороший, там, те, те. Ну, це приходив, це, це жорстко, це жорстко.
Це дуже.
Ну, не, не вийшло у вас зв'язати з ним співпрацю, правильно?
От і знаєте що? От багато людей думають, що навіть от такому чуваку, який не може зробити дію, яку зробить п'ятирічна дитина, я перевіряв, вона це робить п'ятирічна дитина, платити давайте тридцятку.
Так.
Пофіг, що він без досвіду, а він ж себе не на помийці знайшов, а що це ФОПи мало платять і бізнес мало платить.
Угу.
Да? Ну за що йому платити гроші?
Ну, в мене в цьому випадку о, став, вся стався Так, такий випадок, да, вибачайте за тавтологію. У мене одногрупниця, вона от говорила, що я от, ми вчимось, закінчимо університет, от хочу таку заробітну плату і все. І ми там спілк... так пощастило поспілкуватися з людиною, у якої є бізнес свій. І ми про це говорили, так як ми були там вже четвертий чи п'ятий курс, не пам'ятаю, він почав нам ставити питання, а от ким ти хочеш бути, а от що ти, а яку заробітну плату? Я таку хочу, і все. І він сказав, та стань на моє місце, ти прийдеш, що ти вмієш? Ну от чого я тобі должен платити таку заробітну плату? Є такі люди, які прийдуть і вже вміють, а ти не вмієш, тобі треба вчитися. Я готовий тобі платити, але ти там повинен бути на початку готовий за менші кошти працювати. Але ж цього зараз є не завжди, так би мовити.
Зараз дивися, в чому прикол. Чоловік офіційно не влаштуєш, тому що Т Ц К, а жінка може виїхати е, в Німеччину і отримувати там по тисячу євро просто пособі. Нащо їй працювати тут, якщо вона може там не працювати і отримати гроші на халяву?
Так. Так. Так.
Питання, яка мотивація їм йти? Немає її мотивації йти.
Нема. Я от ти розповів зараз про хлопця цього з гелевими кульками, а я ж розумію, що, наприклад, навіть зараз же з першого дня, якщо тебе приходить працівник, він там по трудовому кодексу повинен оформлюватись, знаєш, стажування, то це приходить до ти ж потім і звільнити його просто так не можеш насправді.
Так. Так.
І, і що це за звільнення в трудову написати, що він не може в'язати гелеві кульки?
Ні, а тобто е, на етапі с- співбесіди це єдиний е, варіант відказатися від людини. Тобто, якщо ти не виявив в нього якісь недоліки і потім вже підписав з ним трудовий договір чи там влаштував на роботу, це вже, да, ну, типу, сам.
Це твої проблеми, типу.
е, Ого, ну це прикольно.
Ти можеш йому або сказати, звільняйся сам, або е, ну, його треба звільняти, а щоб звільняти, треба підстава, він ще може подати на тебе в суд.
Так.
У нас е, абсолютно бізнес не захищений проти таких, от, ну, я не знаю, як це назвати, працюючих терористів. Ну, тобто, якщо, ну, уяви, е, якщо ти приходиш на роботу і ніби щось робиш, то тебе не звільнити, ну, нереально звільнити.
Так.
Тільки якщо у людини є певний зв'язок, і якщо ти подаєшся в суд, ти просто суд, твій суддя знайомий, такий, та все, кінець. Е, Тобто, якщо по-чесному, ну, дуже складно.
Ну, три догани, там щось треба, я пам'ятаю.
Да, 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 там є.
Ну, прям треба все офіційно, прям писати ці.
Ну, і це ж не швидкий процес, типу, звільнення, як я розумію.
Так, два тижні йде, якщо, ну, ви помирилися, то два тижні.
Типу.
Мені один підприємець говорив, що от я налаштував свій бізнес, я в цьому бізнесі все робив сам, сам виготовляв, сам продавав. Ну, все це розросталося, я зрозумів, що треба, треба рухатись далі, треба там брати там менеджера, умовно говоря, з продажів.
Угу.
Да? От він бере менеджера з продажів, і він каже, і взяти менеджера з продажів – це взяти одразу дві людини. Менеджера з продажів і бухгалтера. Ну, то, того, що хтось повинен тепер закривати ці всі питання по заробітній платі, або витрачай час, розбирайся сам, а там якби дуже багато нюансів, ще які постійно, ну, змінюються. Тебе власні бухгалтери, чи ти якось на аутсорсі працюєш?
На аутсорсі. На аутсорсі у мене бухгалтер.
Це найкращий варіант, да, зробити?
Да. Взагалі, ну дивись, якщо в тебе немає найманих працівників, тобі бухгалтер, в принципі, і не треба.
Угу.
Тобі треба мос- краще е, зробити консультацію бухгалтера, щоб він тобі пояснив, як тобі по документам, що і далі. Ти зрозумів, е, і далі рухаєшся сам. Якщо ти ФОП друга група, чесно, я просто не розумію, є бухгалтерські фірми, які позиціонують свій, е, свою працю як, ну, щось нереальне. Тобто є, коли ти для товок щось робиш, для товариств, це прям, звісно, бухгалтер, ти що, ну, без цього ніяк, має бути в штаті.
Угу.
Якщо ти ФОП друга група, ти подаєш два звіти на рік. Якщо на тобі, на тобі, на тебе ніхто не працює.
Угу.
Якщо працює, там кожен місяць треба.
Угу. Угу.
Якщо ти просто от вирішив, я відкрию там собі кав'ярню, буду працювати сам, то в тебе звітність два документи на рік. Нащо тобі бухгалтер, господи помилуй? Спочатку взяв консультацію, як його, як все вести, все, більше, більше не запаришся. Або, якщо тобі вже ліньки, ти просто цей рік проходить там, а до, по-моєму, чотирнадцятого лютого тобі треба подати.
Угу.
Наймаєш бухгалтера, він тобі за тисячу гривень подає один раз на рік.
А, тобто це не дорого, в принципі, якщо в тебе є хоч якісь оборудки, да, доходи.
Угу. Доходи. Або...
Так, якщо в тебе немає працівників, так, якщо в тебе є, там такий гемор, я нікому. Ну, там, там краще все-таки на аутсорсі тримати.
Чому держава не спрощує?
А нащо?
Ну, я не можу тобі відповісти на це питання.
От у нас буде наступний блок «Малий бізнес і держава».
Ага.
От ми за-, затронемо якраз там це, <laughs> це питання.
Давайте швидше. <laughs> В мене піднакопилось.
Є якісь, я не знаю, п'ять характеристик людини, яка приходить до тебе на співбесіду, яку ти не візьмеш на роботу?
Ну, по-перше, пунктуальність. Якщо людина запізнюється і не попереджує, то, ну, що всяке буває, всі ми запізнюємося.
Угу.
Якщо людина, грубо кажучи, позвонила, вибачте, запізнюється на десять хвилин, все окей. Якщо людина прийшла в десять п'ятнадцять, ні слова тобі не мовила, одразу людина йде, тому що вона буде запізнюватися кожен раз. Далі, що там таке друге? Ну, зовнішній вигляд, дивлячись, якої, для якої посади. Тобто, якщо людина йде влаштовуватися на склад, працювати, та взагалі плювати, як він виглядає.
Угу. Угу.
Якщо людина йде працювати з людьми, вона вже має до тебе на співбесіду прийти плюс-мінус нормально вдягнена. Не якийсь там шанель, нічого такого, просто щоб вона була в чистому
Угу.
Це
Угу.
і опрятному. Да, звичайно, опрятність.
опрятність така.
Далі ти дивишся, як вона розмовляє. Тобто, якщо теж на продаж людина працює і не може зв'язати з тобою двох слів, як вона з клієнтом зв'яже двох слів, тим більше це для неї новий магазин, нові, нові ціни, новий ринок, вона не знає.
У мене є е, ще одне питання від наших любих друзів дітей.
Так.
Давай.
Е, ти готовий?
Готовий.
Так, тоді попросимо поставити друге питання.
Привіт, я Ірина з Києва, мій тато підприємець. Скажіть, чому мій тато має платити податки?
От так от. Чому мій тато має платити податки?
Це таке фундаментальне питання, але я дуже просто.
Ну, давай, скажу, не, не, не конкретніше.
Ні, да, просто, щоб е, зрозуміло.
Щоб зрозуміла дитина, чому ми в, в ідеалі маємо платити податки? Тому що вони йдуть на захист, на армію, на поліцію, на суди і на все інше. Якщо ми не будемо платити податки, тоді ми всі помремо.
<laughs> І це така страшилка більше на ніч.
Але а, податки мають бути що? Адекватними.
Адекватними. У мене було класне питання, але я його забув.
Так? Да.
<laughs>